Російські наративи працюють. От ключова російська формула, е, не все так однозначно. Да? От не все так однозначно, і все. Ну, е, тобто Росія перемагає європейський світ, перемагає демократію. От. Е, дуже ця, знаєте, така історія постправда, можливо, вже пост-постправда. Да? От. Всім все очевидно, але ми не впевнені, або немає фактів. А який факт має бути? Ну, кореєць, північно-кореянець має на, дипло... на, на планері сісти на Капітолій. Ну, який має бути доказ чи якась подія? Розвідки, насправді, розвідки західних країн володіють інформацією з точністю до одного цента. Будь-яке пересування, пересування техніки, чіпів, рахунків, все це очевидно. А от політичний клас, от, не все так однозначно. І більше того, розлетілося по інтернету інтерв'ю заступника, співбесіда заступника міністра оборони США, заступника, фактично перша особа після міністра оборони США, де сенатори американські, не провокатори, не там, спитали питання, Росія напала на Україну чи ні? І, пане Джон, дайте відповідь, да, ні. Ви знаєте, не так однозначно, однозначно, неоднозначно. Я зараз не можу це цитувати. Якщо ми не називаємо точки координат, то вся допомога, ну, мімо.